Постріл!
Ти там вже своє відвоював, ти в 14-му році був, хай тепер вже хтось другий попробує. Тоді було честь служити в армії, не то що в армії, честь бути було десантником. Я дуже з дитинства мріяв бути десантником. Я говорю, то я мінометником ніколи не був, я в 14-му році служив штурмовиком, був в штурмовій роті, був командиром БМП. Вони кажуть, у нас в 80-ті БМП нема, будеш мінометником. Ну, бояться всі люди, всі адекватні люди бояться, бо дуже страшно. Але то не дає для того, щоб ухилятися від армії, ну, не то, що від армії, щоб захищати нашу батьківщину. Ну, позивний «Гиря». Напевно, тому що люблю спорт і в 14-му році завжди Гиря з нами їздила у БМП постійно. Там могли щось забути, але Гиря завжди була з нами. І тепер, коли я попав в 80-ку, позивний той самий лишився. І завжди Гиря, як наш оберіг, завжди їздить з нами. Була така ситуація, що нас оббомбили, ми лишили все, Starlink, планшети, павербанк. Але Гирю вберегли, Гиря приїхала з нами і так постійно, кожен виїзд. Хлопці, може, деякі і не дружать зі спортом, ну, завжди переживаю, щоб Гиря їздила з нами. Строкову службу ще служив в 80-й бригаді, ще коли вона дислокувалася в місті Хирові. Півтора року відслужив теж в другому батальйоні, де зараз воюю в другому батальйоні. Тоді служив в штурмовій роті 4-й. До війни там всі не хотіли в армію служити. Ну, для мене тоді було честь служити в армії, не то що в армії, честь бути було десантником. Я дуже з дитинства мріяв бути десантником. Ну, якщо чесно, мене і не дуже хотіли брати, бо я щось трохи ростом не вдався, ще там як. Але, слава Богу, Бог поміг, і я попав служити в місто Хирів. У 2014 році почалася війна, і я пішов на воєнкомат, щоб попасти на цей. Хотів 80-ку, тоді щось 80-ка ще мобілізованих не набирала, набирала 24-ка. Але мені не було різниці, куди йти, щоб захищати свою рідну землю. Одну роботу робимо. 24-ка, так 24-ка. Я тоді пішов в 24-ку. І рік служби, 14-15 рік я прослужив в 24-ці. В штурмовій роті був командиром БМП. Сама така серйозна операція була Штурмували 32-й блокпост. Ну, досить там багато людей полягло, багато техніки в 32-му блокпосту. Так, була демобілізація, тоді вже не було, ну, так трохи все втихомирилося, 5:30 їхав на роботу, то вже польське радіо, всі, я нічого навіть не знав, всі польські радіо вже там почали вголос говорити, що Росія напала на Україну. Ну, я не міг собі місця знайти, як я в Польщі, треба їхати додому, я теж не знав, як воно правильно зробити, саму сім'ю лишити в чужій країні, чи повертатися додому, ну, повертатися додому, не знав, як воно там правильно зробити. Всі там мені почали розказувати, ти там вже своє відвоював, ти в 2014 році був, хай тепер вже хтось другий попробує. Ну, я знав, що повномасштабна, ну, 14-й рік був складний рік, але повномасштабна війна все рівно вона серйозніша, вони вже напряму, хоча вони в 2014 році говорили, що вони там не нападали, що не вони. А в 2014 році вже весь світ, в 2022 році весь світ побачив, що вони на нас напали. І я собі у ті перші дні, я теж не міг зразу так поїхати, бо мені там треба було якось воно дружину підготувати. Ну, я якось воно так за 3 дня я приїхав в Україну. 2 години поспав, приїхав товариш до мене, який зараз теж служить в 80-ці. І ми разом поїхали на воєнкомат. Тільки зайшли на воєнкомат, тут сказали, то була година, напевно, 10:30, сказали на другу годину на відправку потрібно 6 добровольців. Ми сказали, ми готові в штабі, вже нас там розподіляють. Кого куди, мене определяють в мінометну батарею. Я говорю, то я мінометником ніколи не був, я в 2014 році служив штурмовиком, був в штурмовій роті, був командиром БМП. А вони кажуть, у нас в 80-ці БМП нема, будеш мінометником. То я говорю, добре, буду мінометником. Раз ви так говорите, значить так і буде. І так я став мінометником. Мінометці відслужив від номера обслуги до командира розрахунку. То є маленький організм, але дуже, дуже сильний організм. Такий організм, що без нього, ну, і штурмовикам дуже важко. Вроді маленький міномет 100, ЄМ-120, калібр такий невеликий, але він робить дуже, ну, мені здається, що як я попадав під обстріли, мені здається, що мінометний обстріл найстрашніший в артилерії, який може бути. Так як він свистить, <laughs> ніяка артилерія так не працює, як міномет. Він дуже, дуже страшний мінометний обстріл. І дуже, ну, для нас, для нашої піхоти він самий такий для підтримки, який може бути. Ну, бояться всі люди, всі адекватні люди бояться, бо дуже страшно. Але то не дає для того, щоб ухилятися від армії, ну, не то, що від армії, щоб захищати нашу батьківщину. Потрібно Якщо ми зараз не відіб'ємо, то мені здається, що ми вже ніколи не відіб'ємо. Нам ніколи не було добре взяти ще якісь століття назад, і тепер історія повертається знов. Ну що я можу сказати тим людям? Не треба говорити, що це не наша війна, бо вони так говорили в 2014 році. О, то не наша війна, то якщо би прийшло до нас там на захід, ми би пішли. Тепер вже почалася повномасштабна війна, у них зараз знов якісь відговорки, то не об'явили повномасштабну війну, то як підуть діти президента, діти верховних там депутатів. Я хочу, щоб ті люди, які говорять, що не їхня війна, щоб пішли, тренувалися. Я теж не народжений, ніхто не народжений для війни, всі народжені для життя мирного. Але треба перелаштовуватися, переломлювати цей хід подій і щось зробити для того, щоб визволити нашу землю.